Наскільки легко вести бізнес в Україні?
Я не знаю, там легко, важко. Я просто сприймаю реальність така, як вона є, і наша позиція, тобто ми ж проект, який прагне допомогти в тому числі вибудувати якісний діалог і довіру в трикутнику. Трикутник має на увазі бізнес, громадянське суспільство і органи державного самоврядування, там, чи місцевого, чи загальнодержавного. А чому це важливо? Тому що коли є узгодженість між всіма ключовими цими гравцями, тоді ми можемо досягати найбільшої швидкості розвитку в цілому як суспільства, і кожен з цих елементів виграє найбільше. І починаючи від перших років теплого міста, закінчуючи всіма роками там промприлада, ми дивимося, знаєте, як не, ну, наприклад, якщо дивитись на органи місцевої влади, не з позиції, що можна взяти, а з позиції, де ми можемо бути корисні і як нам можна ефективно десь об'єднати зусилля.